Оренда приміщення ратуші у Чернівцях. чотирнадцятого травня горище Чернівецької міської ради виставили на аукціон. Цільове призначення об'єкта – розміщення обладнання стільникового зв'язку. Що ж буде там насправді, дізнавалися журналісти С чотири.
Частину горища Чернівецької ратуші здають в оренду. Щоправда, робили це і раніше. Куточок на вежі брали в оренду мобільні оператори. Нині умови змінилися, тож бажаючим необхідно пройти процедуру аукціону. З дві тисячі п'ятнадцятого року у ратуші розміщено обладнання компаній «Водафон» та «Київстар». Нині здавати в оренду планують куток загальною площею п'ять квадратних метрів.
Ми ж не говоримо про все горище, ми говоримо про п'ять квадратних метрів. Люди спочатку подивились, їм по технічним умовам підійшло, лише потім ініціювали цю процедуру. Це ж не ми придумали просто так, давайте ми саме там розмістимо. Спочатку були спеціалісти. Це покращить зв'язок, це збільшить кількість абонентів, які зможуть одночасно розмовляти, передавати через технологію чотири джі, і, і плюс це поповнює бюджет.
Стартова орендна плата – майже двадцять дві тисячі гривень на місяць. Важлива умова – майно здається без права на викуп. Орендар має використовувати його за цільовим призначенням.
В принципі, там вже є таке обладнання. До нас звернувся потенційний орендар, якому потрібно розмістити таке обладнання. В зв'язку з тим, що приміщення ратуші відноситься до пам'ятник архітектури, нами отримано дозвіл в Міністерстві культури на це і оголошено аукціон. Чого? Того, що безкоштовно, безпідставно здавати приміщення неможливо.
Строк оренди комунального майна – п'ять років. Аукціон відбудеться шостого червня. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.